Всім привіт! Я вітаю з днем початку французької революції. І сьогодні з вами ReVno Max. І ми будемо грати в Minecraft в кіно. І зараз я йду до Гарета, тому що він щось казав, про щось казав, і тут є кнопка Continue. Але я боюся на неї нажимати, тому що може щось статися. Я ще раз перевірю, можливо, він щось нове сказав. Да, він щось нове каже. Мені якось трішки страшно нажимати на кнопку Continue, можливо, мене якось злетить щось. Добре, і починаємо. Напам'ятовую, що ця серія присвячена повністю рівням з елітрами. І моя сьогоднішня ціль — відкрити Пігліна. А для Пігліна потрібно 2 хвилини. Треба 2 хвилини і фінішувати до фінішу. Мені здається, я це не зроблю. Ну добре, беремо Стіва. І. Так, каньйон. Ми знову з тобою побачилися. Один, вперед. І летимо. В нас тут каньйон, я не знаю, як це коментувати. Я залітаю в яму, тому. Ой, в яму, в печеру, тому що ми ж вже зрозуміли, що я врізався. Я в прошлій серії не врізався жодного разу в піглінів. Добре. Так ось, ми вже зрозуміли те, що печера — це гарний варіант, і в неї завжди треба залітати. От як зараз я і лечу. Ой, не встиг взяти фейерверк, мабуть, зараз упаду, чи ні. Ну, ні, не вийшло. Ну нічого страшного, мабуть, другий заход буде краще. А! Чекпоінт! Це дуже добре, тому що ми вже почнемо в оцій. Це другий заход, а я вже на другому чекпоінті, десь на першому. Ой! Чуть-чуть би і зробив би помилку, яка була в прошлому відео. Врізався в банку. Не прикольно. Так, я сюди майже не доходив. Так, залітаємо в цю печеру. Печера — це гарно, як ви вже зрозуміли. І мінус одне життя. Ще два заходи буде. Добре, давайте трішечки понижимо висоту і підемо по цьому шляху. Можливо, щось гарне буде по цьому шляху. Пролітаємо. Ага. І ми падаємо. Ну, Не класно, не прикольно. Можливо, спробувати підхватити той фейерверк, але мені, мабуть, здається те, що. Ну, мені здається те, що цей фейерверк, ну, буде програшем. Новий біом! Прикольно, новий біом і нова програш, новий програш. Ну добре, треба не розстраюватися і йти далі за новим рівнем в як це, погоня елітрами. Давайте зараз ми візьмемо Давну, тому що ми ніколи за нею не грали. І це буде прикольно пограти за якусь нову героїню. Так, вперед. Ось вона. Прикольно виглядає. Що я тепер не Стів, а вона, я забула знову звати. Так, будемо тепер дивитися від такого лиця, тому що так красивіше, мені здається. Так. Прикольно виглядає, як ми повертаємо, виглядає дуже прикольно. Мені здається, в Minecraft такого не було, він трішечки по-іншому зроблено. А ви також пишіть коментарі, чи ви хочете, щоб я пограв в обичний Minecraft в хардкорі. А я поки вирізався. Добре. Треба трішечки нижче висоту набирати, щоб влучати в печеру. Да. Тому що іншим путем, так би мовити, ми не пройдемо. Новий чекпоінт, це добре, тому що без нового чекпоінту я би не пройшов нормально далі, мені здається. Так. Давай візьмемо цей фейерверк. Хоч я й не казав його і не брати, але треба було спробувати. Пролетіли. Вперед, пролетіли. І тепер ми летимо біля мостів. Беремо фейерверк. Ну і знову врізаємося в міст. Не класно, в нас одне життя залишилося. І Летимо вверх. О, там була якась печера. Прикольно. Надо буде коли залетіти, але залетаємо в цю печеру і ми бачимо новий біом і знову бацаємося. Добре. Будемо знову брати той же самий рівень. Уже пограємо за Стіва. Стіва, мабуть, тому що будемо по очереді грати. І 3, 2, 1. Вперед. І полетіли. Ну так, Стів виглядає взагалі по-іншому. Мені якось ощущається.
Що вилучаєш?
Прикольно. Ага, в печеру ми не змогли би, мені здається, залетіти, але давайте спробуємо цю дорогу, тому що ми ніколи нею не йшли, і так, вона провальна.
Ну,
Мабуть, її якось можна проходити, але не виходить лише через печеру проходити, тому будемо через печеру.
Да,
Пролітаємо. Беремо фейерверк? Ні, ми його не беремо і, мабуть, падаємо, тому що недовго я проживу. Але ще трішечки пролечу.
Чого не переписала?
Ось так.
Чого не переписала? Не пішла.
Чекпоінт. Це добре, те, що я спеціально не упав, тому що я взяв чекпоінт, і тепер в мене хоч би є із першого заходу.
Ну, там не пише.
Ніколи такого не було, мені здається, в бортик.
Ну, не пише там нічого.
Я врізався в бортик. Так ось, ніколи такого не було.
Фіга собі інтересно пішла. Що, не
Вже трішечки наловчився грати.
Ні.
Так, давайте сюди залетимо. Так. Вперед.
Сфоткалася почему?
Є. Новий біом. Новий біом є. Прилітаємо. Ні. Ну блін. Блін, могли б ще трішечки пролетіти. Можливо, там би був би чекпоінт. Або ні. Так. Ми пролетіли в ту ж саму печеру. І знову тут, знову тут.
Ну, бачиш, не лишилось.
Головне не бацнутися.
Чого?
І пролетіти, як я вижив.
Я не знаю, може сфоткалася.
Я не знаю. Да! Новий чекпоінт! Є, це добре. Отут. Прикольно.
Угу. А що там тут таке з Молдовою?
У, прикольно. Я дещо побачив тут зверху, можете побачити. Ой, ай! Піглін не врізався. Ну добре, то там зверху є чекпоінти, які нам треба пролетіти. О, попав.
Угу.
Там було зверху чекпоінти, які треба було пролетіти, щоб виграти.
Угу. Ну, так вони знали?
Я так розумію, треба менше, ніж за 2 хвилини пролетіти, щоб получити пігліна.
І що? А він бачиш? Тоже морозився?
Тому я це не зроблю.
Багато людей.
Але якщо буде якась ще частина, по саме присвячена цьому автомату, то тоді, ігровому автомату, то тоді, можливо, ми спробуємо саме менше, ніж за 2 хвилини пролетіти всю карту цю і отримати пігліна.
Пожалуйста, понимаешь? Я ж коли вдіваю, то я так машинально так все ж, ну, якщо не запам'ятаю, то там заглядати вже по привичці так. Люблю то два рази. І може стесняється, що він так розвернув і скаже. Я ж не воротар тут телефон. М? Він знала жінка розказала. Батьки знає, що мені таке.
І... Ага, я врізаюся. Ні, я не врізаюся. Я молодець.
Просто одинаково,
І так, новий чекпоінт. Це добре. А що це таке? У, ми падаємо. Прикольно, мабуть, прикольна механіка, те, що можна отак летіти. Але не завжди вона прикольна, тому що іноді ти хочеш пролетіти, але воно тебе робить так, щоб ти полетів вниз.
Ну що,
Я знову бацнувся. Ну, не виходить мені пролетіти до лісу, мабуть, коли я знову буду на цьому рівні, я вже буду спокійно пролітати до лісу, але не буду пролітати до слідущої локації, або там не буде такої. Ну, мені здається, так буде. І я знову впав. Неприємно. Мені здається, треба саме в печеру старатися цілитися. Добре. Щоб, ну, було більше шансів. А для цього треба набирати висоту наоборот, не так, як з першою печерою. У, я чудом вижив. Я навіть пройшов цю скалу, долетів.
Нет, ты посмотрела
І беру чекпоінт. Да, і в мене ж тепер вже два життя, і я зміг знову пройти до цього моменту. Я не буду вже брати цей фейерверк.
В подвал иди.
І... Давай, давай, бери, бери, бери.
Та нам надо, я казала, елку ж надо.
Ні, я його не взяв.
Завтра будемо.
Я опав. І все.
Я сейчас тут насмічу, але я приберу.
Неприємно, ну добре.
Конечно, конечно. Конечно, будеш прибирати.
Йдемо знову до нової гри. Тому що
Если вона не
нова гра і продовжимо літати. Літати на елітрах. Мені здається, в цій серії нам не вийде дійти до кінця, але, можливо, нам можна буде пролетіти хоч би ліс, щоб, ну, перейти далі.
Пожалуйста, підійди, потому що я сейчас тут кучу мусора, і поставила.
Так, давайте в печеру. Беремо феєрверк. Летимо, ну так, це вже часть ми вивчили, ми її вже пролітаємо дуже легко.
Знаю.
Беремо чекпоінт. Цю вже часть доволі важкіша, але із-за того, те, що в нас чекпоінт, 6 життів, прикольно. Ну добре, із-за того, те, що у нас чекпоінт, ми можемо її пролітати спокійніше. Ось цей чекпоінт. І зараз ми будемо Очевидно, летіти до лісного біому. І знову хочу пролетіти до печери, тому що печера, вона буде...
Де?
Ага. Не завжди печера полезна, не завжди.
А, я думаю, що там терпіна.
Хочу знову спробувати, щоб не врізатися. Тому що печера, ми її завжди проходимо. Ну, не завжди. Не завжди. Долетів, долетів. Ні, ну ці пігліни, які тут літають отам, вони прям ужасно там строїлися, тому що якби їх би тут не як я вижив. Якби їх тут би не було, бо, мабуть, би я би зміг би пролетіти. Але я не пролетів, тому що не зміг. Так. 3, 2, 1. І знову будемо летіти. Мені здається, так багато летіти якось таке. Ну, але зато, можливо, ми прийдемо на новий рівень. І все буде добре. Ну, полетіли.
Іра, иди сюда.
Так, ми долітаємо до лісу і ми врізаємось. Не дуже прикольно. Летимо вверх, летимо вверх, летимо вверх. У, пустеля. А якщо ми вийдемо за карту, то мінус життя.
Попадала.
Ну, не дуже прикольно, тому що... І, ну,
Тобі надо? Маєш.
йдемо ж знову до елітра.
Так, зелений біом, це дуже добре, тому що чекпоінт, є чекпоінт. І я знову бацнувся. І у нас є дві спроби. Будемо пролітати цих гастів. Ага, мені здається, щось неправильно зробив. Ні, якби я би зміг би його взяти і воно не падало, то тоді би я б зміг. Ай. І знову. Знову я бацнувся. Мені здається, хватить з мене крильїв, <laughs> так би мовити. І що я можу сказати? Ми не взяли піглина. Добре. Всім бувайте! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, в інших автоматах пограти, присвятити повністю серії, можливо, завести нову гру, можливо, пограти в Minecraft Hardcore. Всім бувайте! І що я скажу, революція вдалась.